Країна перебувала в надзвичайно важкому, власне, як і зараз, історичному періоді часу.
Рішення ухвалювалися в такому режимі ургентної хірургії.
Ми ухвалили велику кількість законодавчих актів на захист внутрішньо переміщених осіб, на захист військових і членів їхніх родин.
Наше покоління має зробити все можливе, щоб більше ніколи доля України не залежала від зовнішніх гравців.
Головне, щоб Україна не залишилася сам на сам.
Нам давали там, да, 3 дні, а ми вже стоїмо 3 роки.
Сьогодні о 5 годині ранку Російська Федерація фактично оголосила війну нашій незалежній країні. Наші військові зараз ведуть бої, ведуть сьогодні оборону, всі знаходяться на своїх місцях. Ми свою країну нікому не віддамо. Це наша країна, от, і ми її будемо захищати.
Рішення прийнято.
3 роки тому, 24 лютого 2022-го, ВерховнаРада зібралася на екстрене засідання.
Сьогодні з самого ранку ВерховнаРада продемонструвала єдність усього парламенту і, зібравшись в стінах Верховної Ради, ми конституційною більшістю підтримали запровадження воєнного стану в Україні.
Це було рішення, що перевело країну в режим спротиву російській агресії.
Усі були єдині, і було розуміння того, що нам треба єдиною стіною, єдиним фронтом стояти проти ворога.
Мені подзвонила дружина і запитала, що ти будеш робити. І я відповів, я разом зі своїми колегами йду до парламенту, в залу Верховної Ради, для того, щоб голосувати необхідні закони військового стану, тому що ми давали присягу.
В таких умовах зовнішніх і внутрішніх парламент продовжує працювати.
І саме 24 лютого 2022 року весь парламент показав, як він може бути об'єднаним.
Країна перебувала в надзвичайно важкому, власне, як і зараз, історичному періоді часу, але тим не менш обов'язок людей, які були обрані до парламенту, однозначно був великий для того, щоб країна вистояла. І ми бачимо, що через 3 роки, можливо, і ті рішення в тому числі сприяли тому, що ми не пали за 3 дні, як нам пророкували.
Відтоді парламент змінив формат роботи, режим одного засідання та ухвалення рішень у стислий термін. Більшість із них стосувалися оборони, підтримки армії, економічної стабільності та соціального захисту громадян. З безпекових міркувань на час воєнного стану заборонили прямі трансляції засідань Верховної Ради. Втім, на початку 2025 року на рівні закону політики зобов'язались оприлюднювати розклад та порядок денний засідань комітетів, а також їх транслювання.
Минулого року було допущено до роботи в приміщенні Верховної Ради Одночасно понад 30 представників медіа. Дуже сподіваюся, що це не останній крок, але в умовах війни ми завжди маємо пам'ятати: безпека перш за все.
Все одно громадяни бачать, що відбувається у Верховній Раді, можуть зробити свої висновки від того, що відбувається у Верховній Раді.
Війна стала серйозним викликом для українського парламентаризму, але він втримав удар, кажуть політики. 3 роки, як законодавча робота сфокусована на обороні країни. Серед ключових рішень – закон про мобілізацію та військовий облік, спрощення військових закупівель, створення окремого роду військ, сил безпілотних систем, а також збільшення оборонного бюджету.
Таких законів в кожен тиждень десятки, на рік, я думаю, вже більше 100. Від зброї до мобілізації, забезпечення Збройних сил, соціального захисту військовослужбовців, звільнення військовополонених, захист і годування і лікування ветеранів, поранених, реабілітація.
Ми маємо приймати такі законодавчі зміни і створювати такі умови, щоб наш оборонно-промисловий комплекс розвивався активніше. Лише виробляючи власну зброю, ми зможемо бути дійсно незалежними і ефективними на лінії бойового зіткнення.
Не менш важливим стало питання підтримки громадян. ВерховнаРада ухвалила низку законів для внутрішньо переміщених осіб, військових, бізнесу та економічного відновлення.
Ми ухвалили велику кількість законодавчих актів на захист внутрішньо переміщених осіб, на захист військових і членів їхніх родин, забезпеченням житлом, також надання медичної допомоги. І дуже важливо, що під час дії воєнного стану ми ухвалили і Кабінет щорічно в березні місяці проводить індексацію пенсій. Дуже важливо, що статус учасника бойових дій отримали ті люди, які воюють на фронті або воювали.
Також головні такі законопроекти – це щодо соціального захисту дітей війни, адже дуже багато, на жаль, постраждали дітей, як і серед переселенців, так і дітей, які проживали на прифронтових територіях. І діти війни сьогодні потребують нашої уваги та підтримки.
ВерховнаРада ухвалила ключові євроінтеграційні закони, що відкрили шлях до переговорів про вступ нашої держави до ЄС.
На четвертий лиш день повномасштабного вторгнення ми всі бачили, як і весь світ, підписану заявку на вступ. Оскільки тоді ніхто не вірив в такий швидкий прогрес, ми отримали і статус країни-кандидата, і відкриваємо переговорні групи, їх різних, за різними напрямками 35.
Країна зробила величезний прогрес в сторону виконання тих Зобов'язань, які Україна як країна-кандидат на себе взяла.
Окрім роботи всередині країни, українські парламентарі активно взаємодіють із міжнародними партнерами. Ще більше зброї, ППО і дозвіл бити по військових об'єктах на території Росії західним озброєнням. Цей блок першочергових потреб озвучується практично на всіх зустрічах. Активна парламентська дипломатія допомогла сформувати світову коаліцію на підтримку України та ізолювати, наскільки це можливо, вплив Росії за кордоном, а також посилити санкційний тиск на країну-агресорку.
Вже 3 роки дипломатичний фронт тримають не тільки дипломати, а всі українці по всьому світу. Ми на другий тиждень війни скликали позачергову сесію ПАРЄ і вигнали Росію з міжнародної організації. Це була безпрецедентна була подія, яка показала, що ми, українці, можемо об'єднуватися і нас чує світ.
Українська дипломатія проявила себе, в тому числі і парламентська дипломатія, проявила себе надзвичайно активно. І ми бачимо дуже багато прикладів, коли нам вдалося сформувати і підтримувати цілу коаліцію держав, яка виступає за припинення російської агресії і за допомогу Україні як жертві цієї агресії.
Знаєте, ми зрозуміли одну просту річ. На великій світовій шахівниці ти або гравець, або доска, на якій грають і якою грають. Наше покоління має зробити все можливе, щоб більше ніколи доля України не залежала від зовнішніх гравців. Бо сьогодні ситуація саме така, саме тому наша міжнародна політика сьогодні для нас є критично важливим напрямком, без якого Україна просто не втримається.
3 роки війни зробили Верховну Раду більш мобільною, гнучкою, кажуть народні обранці, а відтак готовою ефективно працювати у нових політичних умовах.
ВерховнаРада, мені здається, стала більш дисциплінованою і менше виступів, а більше конкретних законодавчих ініціатив.
Парламент усвідомив найважливіше. Враховуючи турбулентність, яка відбувається в світі, політичну турбулентність, яка пов'язана з виборами в країнах наших союзників, ми нарешті усвідомили, що реальною гарантією безпеки для України може бути винятково сильна українська армія і сильний український оборонно-промисловий комплекс.
Головне, щоб Україна не залишилася сам на сам. Сам на сам із тими викликами вже мирного характеру, які нас чекають. А для цього нам треба вже сьогодні, ще коли лунають постріли і йде гаряча фаза війни, думати про системне впровадження, виписування мирного плану життя повоєнного часу.
Один з основних уроків, які засвоїв український парламентаризм за 3 роки повномасштабної війни – захищати інтереси держави, працювати за найжорстокіших умов, підтримувати законодавчо здатність країни стояти проти такого ворога, як Росія, і не згортати євроінтеграційні процеси. Попереду, кажуть народні депутати, чимало викликів, кропітка робота щодо посилення міжнародної підтримки України, утримання політичного балансу всередині держави. Потрібно також напрацювати низку законопроєктів, які допоможуть вітчизняній оборонці забезпечити левову потребу фронту, сприятимуть розвитку якісної реінтеграції ветеранів, підтримці родин загиблих героїв та тих, що зникли безвісти чи знаходяться у полоні. І, беззаперечно, припинення гарячої фази війни та гарантія такого миру, який дозволить зберегти та у майбутньому захистити незалежність України.